Добрий день, шановні наші телеглядачі. Ми раді вітати вас на дискусійній медіаплатформі громадської організації «Захист держави». У фокусі нашої уваги, як завжди, найактуальніші питання сьогодення. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію суверенної незалежної України спричинило новий етап розвитку феноменального соціального явища, яке називається волонтерський рух. Це явище, яке пронизує майже кожну сферу життєдіяльності нашої країни, пронизує кожен населений пункт. Особливе місце займає незламний Херсон. І сьогодні в гостях у нашої студії представник нескореного Херсону. Дозвольте вам представити голову громадської організації «Людина для людини», співзасновник благодійного фонду «Справжні», волонтер із Херсона Олег Дегусаров. Вітаю!
Вітаю вас.
Пане Олеже, ми знаємо, що зараз волонтерський рух із початком повномасштабного вторгнення набув неабияких обертів. Скажіть, будь ласка, що особисто для вас означає оце слово, яке чує кожен? Слово «волонтер»? Це певний поклик душі, або, можливо, це дії, які спричинені тим, що об'єктивно влада не може забезпечити всі сфери життєдіяльності країни?
Ну, для мене, по-перше, волонтерство – це, думаю, щось пов'язано з душою буде. Це як коли ти не можеш нічого не робити, ти не можеш нічого з собою вдіяти, ти маєш щось робити, долучитися. Всі ми пам'ятаємо початок війни, і я можу сказати впевнено, що вся держава була як, ну, як волонтерство. Тобто і діти, ми бачили, як діти робили коктейлі Молотова, і як звичайні чоловіки зупиняли своїми руками танки, котрі йшли у мирні місця України. Тому, я думаю, це поклик душі.
Угу. Дякую. Ви знаєте, Сенека, він казав, що справжня сила людини, вона проявляється не в тому, як людина тримає удари, а в тому, як людина от піднімається після кожного удару. Ви були в полоні. Що для вас було важче? Витримати оцей фізичний тиск або більше психологічний тиск, зберегти свою віру, надію на краще?
Ну, я вас трішечки поправлю. Дивіться, для мене, чесно кажучи, що те, що я був у полоні, я не можу прям так казати, що я прям був у полоні, бо мої товариші були у катівнях по сімдесят п'ять днів, а то й більше. І я розумію, що ось ці люди пережили справжні тортури. Їх катували електрострумом, допитували, це і психологічний тиск, і голод, і холод, і те інше. Мене трошки це минуло, тому що я був усього одну добу. Мене і, і фізично мене били, і психологічний був великий тиск. Плюс це майже бачила моя мати і мої дві сестри, тому що вони були зі мною в машині. Мене з машини дістали і завели на територію судостроїтельного заводу у нас в Херсоні мікрорайон Острів. Ну, психологічно, тому що коли мене вели, мені, я чув, як солдатик каже моїй мамі, якщо вмієте керувати автотранспортом, сідайте, бо він зараз в Сизрань поїде на сім років. І оце, я думаю, ну, це, ну, типу, психологічний тиск, ну, більше був психологічний тиск. Фізично я, ну, чесно кажучи, били, але коли тобі, в тебе шок і адреналін, ти, я думаю, не сильно на це звертаєш увагу.
Зрозумів, дякую. Хотів запитати про явище, яке сколихнуло майже всю країну. Це підрив Каховської ГЕС. Я знаю, що ви були в епіцентрі цих подій, тому скажіть, будь ласка, що було найважче? Мобілізувати людей, мобілізувати ресурси, співпрацювати з органами влади. Які, можливо, висновки ви зробили із цієї діяльності?
А... Ну, по, по мобілізувати там вообще взагалі не було проблем з мобілізуванням ресурсів, людей, влади і те інше. Було а, проблема це все встигати і обробляти ось ці всі заявки, котрі поступають і від місцевого, місцевої влади, і від, від людей особисто, і від якихось там родичів. Тобі, ну, тобто це ми все висвітлювали в соцмережі, і люди там пишуть постійно, там, допоможіть моїм, допоможіть моїм. Ну і просто ти хаотично їдеш і бачиш кількість. Ну, це в перший день було важко, тому що ти не можеш зорієнтуватися, бо ні в кого такого плану не було, що буде потоп, а тим паче буде потоп під час військових дій. Але я вам так скажу, як і двадцять четвертого лютого всі люди згрупувалися і як один великий організм працювали і Де Ес Ен Ес, і поліція, і місцева влада, і волонтери, і небайдужі люди. Ну, було багато людей, просто, котрі просто сідали на човни, херсонці, і допомагали. Тобто проблеми були в реалізації цього ресурсу і реалізації усіх наших евакуаційних місій.
Угу, дякую. Ви сказали, що люди мобілізувалися, допомагали один одному. І от є думка, що от справжня сила нації саме і проявляється у тому, чи здатні люди в біді допомагати один одному. І скажіть, будь ласка, вже четвертий рік поспіль іде повномасштабне вторгнення. Як ви відчуваєте, люди не втомилися допомагати?
Ну, особисто мій, моє коло спілкування вже їде просто на оцих ось возиках. Ми просто по інерції їдемо собі, і вже, знаєте, як ти почав, взяв м'яч, назад в тебе вже немає куди йти. А люди, та, звичайно, втомилися. Ми ж бачимо, як а, там, там збори падають у громадських діячів, у волонтерів, як падає активність людей, плюс ресурси. У нас ось нещодавно дуже, дуже гарний є в мене приклад. У нас був підрив дамби. Ми кожного дня з нової пошти забирали ну, просто сотні відправок від небайдужих людей. Ми навіть не знали, хто ці всі люди. Нам вся Україна присилала допомогу. Це були і там засоби гігієни, і продукти харчування, і ліки, вода тощо. Тому що були проблеми з усім. Люди втратили майже все. Ну, не майже, а все практично. А, ось нещодавно у нас на минулому, минулому місяці була проблема з тим, що росіяни атакували міст, котрий сполучає мікрорайон Острів і місто Херсон. Коли я виклав в мережу, що надсилайте вашу допомогу, все ми відвеземо в шелтери, там, де перебувають люди, котрих ми евакуювали з мікрорайону Острів, маломобільні, там інваліди, люди з вадами. Перейшла одна посилка на пошту. Ну, це, ну, я якби це не оприлюднював, але ми бачимо статистику, що статистика у людей падає. Звичайно, люди втомилися.
Ви знаєте, мені пригадався вислів Макса Вебера, який казав, що от корупція і бюрократія – це певний ліс, в якому губляться добрі справи. От відштовхуючись від того, що ви сказали, ви споглядали оце явище корупції, явище бюрократії от у цих гуманітарних процесах?
Звичайно. Я не буду переходити на особистості, особистості, але так, я та не думаю, що я один такий. Ну, люди обізнані і котрі хоч щось десь розуміє, все ми бачимо, хто чим займається, хто як веде свою діяльність. Я вже бачив, як життя, як то кажуть, карма наказує. Я думаю, що карма всіх наздожене. Знаєте, Боженька все бачить, у Боженьки є і уші, і зор, і у людей те саме, і через людей, я думаю, інформація донесеться.
Ну, а ви маєте на увазі саме волонтерів чи і органів публічної влади також?
Я, ні, я ж, я більше кручуся в волонтерській діяльності і, ну, я бачив, знаєте, всі ми це бачимо, як Як ресурси впливають на людей. Хтось їх використовує, використовує по цільовому, а хтось їх використовує не по цільовому. Це все.
А коли громада дізнається про те, що от ресурсна база була використана не за призначенням, які дії вони вчиняють? Вони якось апелюють до цього волонтера конкретного, або бойкотують його діяльність, або там...
Ми зараз кажемо про владу чи про суспільство?
Ну от про суспільство. От ми говоримо про те, що в волонтерському русі, на жаль, можуть бути такі...
Коментарі. От люди дуже багаті, а особисто на коментарі десь здалеку писати з чужих сторінок. Неважливо. Суспільство може відреагувати репостом, коментарем, два дні полаятись, якщо ніякого більше шуму не відбувається, тема закривається, як з усіма.
Угу. Ясно, ясно. Ви знаєте, є така думка, що от помилки минулого, в принципі, сучасне суспільство може пробачити. А от помилки сучасності, вони спричиняють втрату життів. От ви співпрацюєте і з іншими волонтерами, і з органами публічної влади, на плечі яких покладені дії підтримувати, забезпечувати і так далі. Як ви можете сказати, які, от, наприклад, найголовніші помилки робить влада у співпраці з волонтерським рухом, робить влада у гуманітарних ініціативах? От що б ви б могли зі своєї позиції їм порадити, видозмінити свою діяльність?
Ой, отут я, я цурався вже на, на цю тему, я там її підіймав всю війну, але, чесно кажучи, я вам так скажу, що на помилки має право кожен. А головне, як ми ці помилки, які ми робимо висновки після цих помилок, і як ми на це реагуємо. Ось це дуже важливо. Помилки, і я помиляюсь, всі, і, ну, багато і волонтери помиляються, ну, і організації можуть помилятися. Це, я думаю, знаєте, панацеї немає. Я думаю, головне, щоб після помилки людина а, або якесь урядування, там, я не знаю, організація зробила певні висновки, а, роботу провела над помилками і в новому, знаєте, в новому плече почало свій рух.
Добре. А от згадується мені ще вислів там Жан-Жака Руссо, який казав, держава – це ми. Тобто і волонтери – це також є держава. Але як ви споглядаєте на те, що велику кількість функцій державних зараз покладені на плечі волонтерського руху? От про що це говорить?
Ой, ну, на цю тему ми можемо дуже довго балакати. Е, ну, по-перше, держава дала волонтер, волонтерам змогу відкривати громадські організації. І що тобі дає змога відкривати громадські? Це, ну, наскільки я знаю, все почалося у нас з ООН. ООН у нас з'явилося після Другої світової війни. Е, громадські організації – це той організм, котрий на себе бере певну, певну роботу і певну відповідальність. Я не буду казати, що там має влада, був би я представником влади, я би щось, може би, вам якось би відреагував. Коли я представник волонтерської організації, я вам можу сказати за свої обов'язки. Тобто ми беремо на себе частину обов'язків у влади, ми беремо на себе частину евакуації, якісь е, фонди е, будують будинки для В П О, для е, людей, там, там сім'ї чи там е, чоловіки зникли там безвісті тощо. Тобто громадська організація – це є частина влади, і влада, ну, надала громадським організаціям змогу будувати щось своє. Або ти йдеш в якийсь державний проєкт, або ти створюєш свій проєкт.
Добре, а були у вас випадки, коли от потрібна була якась дія від органів влади, можливо, якась довідка, можливо, якесь погодження, можливо, якийсь документ, і ви зіштовхнулися от з певним бар'єром?
А, постійно ми зіштовхуємося з якимись бар'єрами, з представниками влади. Представники влади, привіт. Але я буду казати суто по Херсону. Усі наші питання ми більш-менш вирішуємо. Є проблеми, проблеми в комунікації. Проблема була, наприклад, вам, я так розумію, треба приклади привести. Проблема була в складських приміщеннях в мене, які я просив у органів самоврядування дати мені якісь там, надати мені певні ресурси. Проблеми були. Не всі ми проблеми вирішили, але я не можу сказати, що влада прямо повернулася до мене спиною, ну, місцева влада. Багато питань, котрі я просив, і, ну, це вирішувалося.
Так, а тут питання саме от в вашій особистості, чи і іншим представникам громадських організацій, іншим волонтерам також влада допомагає? Або, скажімо, там от ви можете сказати, що є там п'ятірка волонтерів, які там дуже гарно співпрацюють із владою.
Тут є не п'ятірка ліпших, або по е, використаю такий, такий е, словосполучення, як ліцеприяття. Ліцеприяття, чесно кажучи, скільки я не питався бути дружочком, там нету ліцеприяття, або ми робимо роботу, або ми не робимо роботу. Якщо ти роботу робиш, ти якщо там відпрацьовуєш якісь заявки по евакуації, якщо там твоя організація займається дітьми, якщо ви берете прям великий обсяг, а не просто для галочки, для фото, то влада йде на зустріч. Місцева. Це я кажу суто за Херсон. Про Харків, наприклад, можу теж щось сказати, бо маю багато друзів з Харкова, і в них теж а, як, ну, проблем особи, ну, якихось великих проблем з місцевою владою немає. Тобто у нас в Херсоні більш-менш ось цей організм налаштований. Ми всі працюємо більш-менш, знаєте, на сьогоднішній день. Рік тому я би, скоріш за все, сказав би інакшу інформацію.
Угу. Ну, тобто, ми можемо сказати, що а, ви місцевій владі більше довіряєте, ніж не довіряєте? В контексті її прозорості, в контексті її бюрократії, в контексті корупційної складової. От якщо от рівень довіри – це сто відсотків.
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Так. Ми ж знаємо, що в люб-, в любій організації можуть бути е, ну, половина добрих людей, половина недобрих. У мене були лю-, люди, з котрими я не міг вирішити якесь питання, але є і дуже близькі вже як побратими, люди, котрі там працюють, і я бачу, що ці люди, ну, працюють прямо для людей. От прямо для людей людина зранку до вечора на роботі. Ну, я скажу, що більше плюсів, чим мінусів.
Дійсно, і ви знаєте, мені здається, доречним буде вислів. Хто хоче, той шукає можливості. Хто не хоче, той шукає виправдання. А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, у чому от кардинальна найсуттєвіша різниця між волонтером і чиновником? От чому, як правило, волонтер докладає максимум зусиль для того, щоб реалізувати там певний проєкт, допомогти, а чиновник інколи прикривається недостатністю своїх повноважень?
Ой, я вам так скажу, що е, скільки людей, стільки і думок, і е, серед волонтерів є люди, котрі себе поводять як чиновники, і серед чиновників є люди, котрі поводять себе як волонтери. Знаєте, як не пам'ятаю, хто сказав, що у кожного праведника є прошлое, і у кожного грешника є будущее. Тому якось так.
Скажіть, будь ласка, ми з вами спілкувалися до запису, і ви сказали, що був інцидент, коли у вашу автівку влучив дрон і загинув ваш побратим. Коли це було? Як? Який висновок ви з цього зробили? Хто вам допомагав? З чим ви зіштовхнулися? Як ви це емоційно пережили? Що ви можете іншим, можливо, порадити?
Ну, давайте почну з порад. Не нетхуй, не нетхуй, не нетхайте безпекою своєю. Сто процентів. І коли ви думаєте, що ви тримаєте Бога за бороду, ви в цей момент Бога за бороду точно не тримаєте. Це відбулося дванадцятого квітня двадцять п'ятого року, цього року. Їхали по справах, це не була якась волонтерська місія, евакуація тощо. Їхали просто по справах з моїм одним із ліпших моїх друзів, з Олешкою, мій тьоска. І під'їжджали до знайомого забрати документи. І в мене в машині, ну, машина старенька, шумить, шум, шумів мотор, нічого не чутно, бо еф пі ві-дрон на, літає на дуже висок, високих обертах і його, ну, загалом чутно. Я його не чув. А ми під'їхали до Сергія, Сергій вийшов з калітки і показав просто пальцем в небо. І коли я піднімаю свій погляд і бачу, що дрон висить. Мені здалося, що, що він висить. В цей момент дрон, дрон заходив на удар і такий заходив Як з поворота він повертав, він розвертався на триста шістдесят градусів. Росіяни в той же день виклали відео, нас обізвали мародерами, що ми мародеримо хати. А, ну, їм ж треба було якось виправдатись. І я побачив, що летить дрон, і він вже починає пікірувати в нас. І коли я собі тисячу разів уявляв, як це буде відбуватися, якщо я попаду в таку ситуацію, і ти собі думаєш, поліцейський розворот зроблю, газану, випригну, як Чак Норріс. На практиці ловиш ступор, особисто я спіймав ступор, шок, і тримався отак от міцно за кермо. І просто, що я встиг сказати, це просто, ну, Олег. І Олег вспів, Олег встиг вискочити з автівки, і Олег побіжав прямо, а в калітку, а в мене йдуть забори. Я, я просто в останній момент я зробив крок, і коли я робив другий крок, еф пі ві влучило в дах моєї автівки. І так вийшло, що в мене просто, я навіть не впав, в мене від удару, від хвилі вибухової вилетів телефон з правої руки. Олег був з іншого боку авто разом з Сергієм, і я подумав, що вони їх не так вразило, як мене, тому що я був ближче, ближче з усіх до удару. І я просто бігав коло автівки і кричав: «Я живий, я живий», від контузії, від шоку. Схопив телефон і відчув, що кров, дуже багато тепла пішло з голови. І увімкнув камеру, щоб подивитися, сфотографувати свій затилок. Я думав, що в мене там пробило череп. Це все долі секунди, це все в моменті відбувається. Я обійшов автівку і побачив, що Олег лежить непритомний, але намагається дихати. І я намагався визвати, викликати швидку, телефон залило кров'ю тепло, я не, не міг там пару хвилин, не міг там протерти, дати собі раду, як викликати швидку. В цей момент вибіг хлопець з дому напроти. А, скільки? Я бачу, що це пацан військовий, рюкзак, рюкзак парамедика, каже, скільки? Я, три, я кажу, у нас три триста, говорю, один дуже важкий. І він біжить до Олега, каже, допоможи мені його перевернути. І він, коли ми перевертаємо Олега, я побачив, що там, ну, так, м'яко кажучи, поранення несумісні з життям.
Олеже, і у зв'язку з цим у мене до вас таке, знаєте, фінальне питання.
Да.
От люди, які пережили жахіття війни, люди, які захищали країну ціною свого життя, люди, які свій вільний час витрачали задля інших людей. Чи заслуговують вони на те, щоб спробувати після обов'язкової довгоочікуваної перемоги піти у органи публічної влади, піти у політику і оцей свій досвід, всі свої оці позитивні мотиви реалізовувати вже в контексті розбудови України?
Дуже доречне питання.
А, хотів би бистренько, швидко завершити за Олега. Просто хочу в честь його пам'яті сказати, що царство йому небесного і, друже, ми пам'ятаємо. З приводу вашого питання. А, так, сто процентів маю долучатися, але це вже, знаєте, я дуже, це, ой, дуже хочеться, щоб а, ось ця влада, котра потім перейде до цих людей, щоб ці люди її правильно використовували. І використовували в інтересах суспільства і нашої країни, а не в своїх особистих.
Дякую. Дякую вам.
Вам дякую.
Чудова була зустріч. Ми щиро вам дякуємо за ваш інтерес до цього життя, за вашу допомогу, за вашу ініціативу.
Дякую за зустріч.
Потрібно, щоб таких людей було побільше, тому що от на таких людях, як ви, зокрема, і тримається наше громадянське суспільство. Спасибі.
Сподіваюсь, вам спасибі.
Шановні наші телеглядачі, сьогодні гостем нашої студії був представник незламного Херсону, голова громадської організації «Людина для людини», співзасновник благодійного фонду «Справжні» Олег Дегусаров. Ми щиро вам дякуємо за ваш час. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими анонсами і пам'ятаємо, лише разом ми можемо забезпечити захист нашої держави.